Інформаційні підсумки середи 31 липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Захищав Україну з 2014-го. У Хмельницькому попрощалися із героєм, майором Олександром Воликом. Бойові пташки для війська. 5 квадрокоптерів передали сьогодні захисникам від Хмельницької громади. Оновлення автопарку. Упродовж 14 місяців Хмельницький отримає 42 нових тролейбуси.
У Хмельницькому сьогодні попрощалися із майором Олександром Воликом. Після закінчення школи чоловік вступив до військового училища. Вперше став на захист України у 2014-му. Воював у зоні АТО ООС до 2018 року. Звільнився за станом здоров'я. Працював головним спеціалістом в управлінні з питань цивільного захисту населення Хмельницької ОВА. Та після початку повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Був начальником автомобільної служби військової частини. Помер захисник 27 липня внаслідок обриву тромба. У чоловіка залишилися дружина, син та брат. Вічний спочинок Олександр Волик знайшов на алеї померлих героїв на кладовищі у Раковому. Йому назавжди 59 років.
Олександр взагалі-то кадровий військовий, він закінчив військове училище, все життя він служив в армії, ну, ще в радянській армії, потім в українській армії. Був дуже відданий службі, дійсно людина, яка була віддана службі. В 14-му році, 15-му, 16-му учасник бойових дій, учасник АТО, звільнений з лав Збройних сил за станом здоров'я. Коли почалась війна, він вирішив вернутися у військо. Звичайно, це те, що він зробив, нас реально родину ошелешив, тому що ми не були готові навіть до того, тому що, по-перше, йому вже було 58 років і рахували, що це вже трошки було, але він просто не міг сидіти. Офіційна причина смерті – це підірвався в нього тромб. Я думаю, що це із-за того, що він дійсно переживав і був в зоні бойових дій, тобто людина пройшла такий певний такий шлях. Він був нашим старшим братом, порадником. Дуже сильно допомагав нам, родині. Брату завжди допомагав.
Він був самим старшим військовослужбовцем нашого підрозділу і саме один з опитних. От, і, скажімо так, його спокійність і врівноважність, проміркованість і, скажімо, Упевненість в своїх вчинках нам давала наснагу і нам давала можливість, ну, як на нього рівнятися. Ми з ним зустрічались, спілкувались по роботі безпосередньо. Він виходив, така добра посмішка, брав свою люльку, курив, я курив свою цигарку і ну, строїли план на день і на майбутнє там 2-3 дня попереду, що могли бути. До нашого підрозділу він прибув навесні цього року на посаду начальника автомобільної служби. І він в цій справі був, на жаль, вже, скажімо, був фахівець і керував, діяв дуже впевнено і дуже правильно. Для нас це дуже велика втрата.
5 квадрокоптерів різних моделей сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Їхня загальна вартість – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
Сьогодні ми маємо можливість завдяки платникам податків, завдяки вам, друзі, передати чергові квадрокоптери, 5 квадрокоптерів, 2 квадрокоптери DJI Matrice 30T з тепловізором, це ті квадрокоптери дорожчої серії, які ми завжди купуємо і передаємо. Один квадрокоптер DJI Mavic 3T з тепловізором, знову ж таки, з тої серії, яку ми постійно купуємо. Ну і вперше ми купили і передаємо сьогодні два найдорожчих на сьогодні квадрокоптери. Це DJI Matrice 300 RT дорожчої серії, відповідно більшої вантажопідйомності, дальшого польоту. 5 цих квадрокоптерів мають бюджетне придбання. Загальна їхня вартість 1 мільйон 300 тисяч гривень. Вже фактично майже 340 одиниць ми передали для Сил оборони. Також ми продовжуємо передавати засоби РЕБ і РЕР, майже 110 одиниць різних модифікацій. Ну і FPV-дрони понад 4300 штук куплених або власної збірки ми передали. Зазначу, що знову ж таки маємо багато оголошених тендерів, продовжуємо збирати, будемо купувати далі і передавати для того, щоб наші воїни нищили русню і наближали нашу перемогу. Працюємо далі.
Нові тролейбуси для Хмельницького виробить Чернігівський автозавод у партнерстві з ТОВ «Політехносервіс». Саме вони стали переможцями тендеру. За 42 тролейбуси «Еталон» наш електротранс сплатить майже 14 мільйонів євро. Перші 5 одиниць надійдуть вже до кінця року. Все це передбачено угодою, яку нині підписали сторони. Вікторія Паламар розповість детальніше.
Директор Хмельницького електротрансу Сергій Бобух підписує угоду з керівниками Чернігівського автозаводу та ТОВ «Політехносервіс». Об'єднання цих двох підприємств стало переможцем тендеру і виробить для Хмельницького 42 тролейбуси «Еталон».
За умовами угоди Хмельницький отримає новий транспорт упродовж 62 тижнів. Це трохи більше 14 місяців.
Графіки постачання тролейбусів теж прописані. Сподіваємось на перших 5 до кінця року. Ну і далі там 9, 14 і 14.
Із 42 тролейбусів 34 будуть звичайні із можливістю автономного ходу до 2 кілометрів. 8 такі, що зможуть подолати до 20 кілометрів без підключення до електромережі.
Наші тролейбуси їздять в місті Вінниця, Чернівці і Миколаєві. До речі, зараз виконуємо контракт і БРР такий самий для Миколаєва. І наша компанія є розробником приводу тролейбуса. Саме це є той компонент, без якого тролейбус не може їхати. І так само батарея автономного ходу, про яку йшла мова, так само є нашим виробом, нашим винахідом.
Це сучасні низькопідлогові тролейбуси, вони експлуатуються в місті Чернігові, їх близько 50 одиниць. Також експлуатуються в місті Суми і в Славянську. По технічним характеристикам, в принципі, основні вузли та агрегати використовуються європейського виробника. Є багато у нас і українських виробників, які ми використовуємо.
Окрім того, що тролейбуси пристосовані для заїзду крісел колісних та дитячих візочків, і в салоні, і в кабіні водія встановлені кондиціонери, шумоізоляція, сучасна інформаційна система, відеоспостереження. У салоні можна підзарядити гаджет.
Впевнені, що ці тролейбуси будуть найкращі.
За 42 тролейбуси «Електротранс» сплатить 13 мільйонів і майже 957 тисяч євро. Понад 10,5 мільйонів євро – це кредит від ЄБРР, із яким підписали угоду торік у квітні. Позику треба повернути не пізніше, ніж через 13 років. Ще понад 4 мільйони євро – це два гранти.
Європейська платформа добросусідства ЄС, яка нам надала черговий грант. І це стабілізаційний фонд Європейського банку реконструкції і розвитку. Як наслідок, ми отримали 4 мільйони 450 тисяч євро гранту на цей проект. Ну і внесок платників податків Хмельницької громади 1,5 мільйона євро ми так само забезпечуємо.
На тендер подавалося два виробники. Учасник, котрий програв, пропонував виготовити тролейбуси за понад 17 мільйонів євро. Тож на торгах вдалося зекономити.
В процесі конкурентних торгів ми вийшли на суму менше 14 мільйонів євро. Тобто внаслідок конкурентних торгів маємо доволі таки хорошу економію, яку ми плануємо спрямувати на придбання ще двох тролейбусів.
Із 2016 року у Хмельницькому коштом місцевого бюджету придбали 32 нових тролейбуси. Частину капітально відремонтували. Зараз «Електротранс» випускає на маршрути максимум 68 одиниць транспорту. Мета – не менше сотні. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Третій загальноміський форум голів ОСББ відбувся у Хмельницькому. Учасників заходу ознайомили з програмою «Грін Дім». У її рамках мешканці багатоквартирних будинків можуть встановити сонячні панелі на суму до 1 мільйона гривень. 70% від їх вартості компенсує фонд енергоефективності. Ще 30% готові відшкодувати з місцевого бюджету. Також говорили про підготовку до осінньо-зимового періоду.
Зазвичай перед початком опалювального періоду ми збираємо наші хмельницькі ОСББ. Цього року ми його проводимо трішечки раніше, задля того, аби дати можливість нашому ОСББ скористатися тими програмами і тими змінами. В першу чергу ми говоримо про програму Green Deal, яка дає можливість українським ОСББ встановлювати сонячні електростанції на дахах своїх будинків. Вартість електроенергії постійно зростає, зараз вона вже в районі 4,50, і ми розуміємо, що вона буде зростати. Тому ОСББ, вклавши відповідно в проект тільки вартість виконання робіт, взимку, звичайно, також не буде стільки електроенергії, скільки ми її бачимо влітку, але я думаю, що для живлення якихось насосних станцій, там, де вони є в будинку, для живлення ліфтів, цієї електроенергії буде достатньо, щоб зарядити акумуляторні батареї. Ми з 2017 року працюємо з ОСББ по підтримці ОСББ в різних програмах енергоефективності. Між іншим, за цей час з міського бюджету на програми енергоефективності в будинках, де створені ОСББ, витрачено майже 30 мільйонів гривень.
У благодійному фонді «Карітас Хмельницький УГКЦ» презентували новий проєкт. Він покликаний допомогти тим, хто став жертвами торгівлі людьми. 15 постраждалим надаватимуть безкоштовну психологічну, юридичну та медичну допомогу. Проєкт триватиме рік. Про це розповіли під час круглого столу. Ірина Кондратюк. Далі.
Допомагатимуть тим, хто став жертвою торгівлі людьми. У благодійному фонді «Карітас» Хмельницький УГКЦ презентували новий проєкт.
Такий проєкт існує вже в сіми областях, в сіми регіонах України. Він є дуже ефективний. Взагалі, цей проєкт дуже гарно реалізувався в прикордонних територіях. Наразі наші партнери закордонні вирішили, що є необхідність залучити ще Хмельницьку і Тернопільську область, тому що ми потужний центр транзиту громадян і внутрішньо переміщених осіб, і громадян, які переселяються з східних регіонів в центральну Україну.
Проєкт триватиме рік. У його рамках постраждалим безкоштовно надаватимуть психологічну, юридичну, реінтеграційну та медичну допомогу. Планують охопити 15 людей.
Орієнтовно до 15 тисяч гривень може бути надана їм така допомога, але не грошова, а саме ну, витрачена на їхню користь. Можливо, комусь потрібно буде придбати деякі речі для того, щоб вони могли жити на території Хмельницької області, да, в помешканнях. Можливо, треба інша допомога. Це буде визначати вже наш соціальний працівник, який буде з ними працювати.
На презентацію нового проєкту запросили представників різних установ, які уже працюють у цій сфері. Серед учасників, зокрема, представники міграційної та кримінальної поліції, Департаменту соціального захисту населення, прикордонники.
Наразі в нас в області, починаючи з 2013 року, є 46 осіб, яким офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. А дуже багато людей є, яким цей статус не встановлений, і вони взагалі не знають про це. Тому ми намагаємося завдяки таким інформаційно-просвітницьким кампаніям донести до людей, щоб вони знали про цю проблему і могли себе вберегти.
Торгівля людьми має різні види, серед яких примусова праця, рабство, сексуальна експлуатація. Жертвою цих злочинів може стати будь-хто, незалежно від статі, віку чи соціального статусу.
У зоні ризику ті люди, які не мають відповідної інформації. Досить часто це може бути сільське населення, це ті люди, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, люди, які перебувають у пошуках роботи, тому що, як показує практика, досить часто людей вивозять за кордон, ну, фактично для примусової праці або праці, яка дуже низько оплачується, або для заняття проституцією, наприклад. І ці люди не завжди знають, як цьому запобігти.
Нині в Україні особам, які постраждали від торгівлі людьми, держава виплачує одноразову грошову допомогу в розмірі 3 прожиткових мінімумів, однак лише після офіційного встановленого статусу. Дмитро Баланюк додає, у благодійному фонді готові допомагати навіть тим, хто такого статусу не має.
Вони будуть проходити певне інтерв'ю, опитування, і якщо за показниками цього інтерв'ю і опитування буде видно ознаки, що вони потерпіли від торгівлі людьми, Карітас може прийняти рішення і надати їм відповідну допомогу.
За результатом круглого столу учасники ухвалили резолюцію про об'єднання зусиль щодо допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Поза часом. Саме таку назву має новий проєкт, який реалізують у Хмельницькому представники управління культури та місцеві музичні гурти за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Для хмельничан готують два альбоми, до яких увійдуть відомі і маловідомі українські пісні ХХ століття. Почути їх можна буде вже у вересні під час перформансів, які влаштують на різних локаціях міста. Більше подробиць в сюжеті Олександри Семенюк.
Поглянь, усе навколо зацвіло, Ясна вода і сонце золоте.
Пісню «Тільки раз цвіте любов» Володимира Івасюка та Богдана Стельмаха уже можна почути у новому виконанні місцевих гуртів. Кавер-версію створили в рамках нового проєкту «Трансформація української музики ХХ століття поза часом».
Ми ставили собі таке дуже масштабне завдання, ну, якби, можливо, віднайти такі твори українських композиторів, яких ми не чули, які так і залишилися десь в шухлядах, десь були втрачені, і їх відновити і відтворити. Ми прийняли рішення, що ми будемо робити такий просвітницький проєкт, який би дав можливість донести те, що є, для широкого кола людей, от і насамперед молоді, яка взагалі для себе не знає і не цікавилася цими людьми, композиторами і їхніми творами ХХ століття.
Завдяки проєкту можна буде почути твори Івасюка, Шамо, Михайлюка, Горчинського, Майбороди, Сильвестрова, Буєвського у новому виконанні.
Є прогалина в аналізі саме ХХ століття, бо частину митців, композиторів, письменників зробили радянськими, тобто розмили їхню ідентичність, частину зробили, вкрали в нас, зробили російськими, але насправді, коли ти починаєш в цю тему занурюватись, ти розумієш, яка багатогранна музична культура ХХ століття українська і наскільки мало ми про неї знаємо.
Проєкт «Поза часом» реалізується за фінансової підтримки Українського культурного фонду. В його рамках планують створити два різножанрові альбоми, які міститимуть по 8 пісень.
Ми вибрали ті пісні, які, на наш погляд, найгнучкіші в плані аранжування, де можна було би щось внести свого, бо це є першочергова ідея якби цього проекту. І скажу чесно, коли вже почали працювати над цими піснями, ну, це був такий дуже позитивний досвід. Ці пісні, вони настільки гнучкі, що можна тут головне зрозуміти сенс і перекласти його на теперішній сучасний час. І я скажу, що дуже багато пісень переплітаються. Тобто люди, які жили тоді, і те, що переживаємо ми зараз, у нас є дуже багато спільного.
Кавер-версії планують презентувати у вересні під час перформансів, які влаштовуватимуть у Хмельницькому. За словами учасників проєкту, для хмельничан та гостей міста вони будуть безкоштовні. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!